Привіт, друзі! Як правильно? I feel good або I feel well? Скажу одразу, обидві фрази правильні, але мають дещо різний зміст. Давайте спершу розберемось, що таке слово good та що таке слово well. Отже, good. Частіше за все, good є прикметником. Тож воно відповідає на питання який, яка, яке. Також дає додаткову інформацію щодо іменника. Давайте подивимось на прикладі. It is such a good morning. Це такий гарний ранок. Слово гарний відповідає на питання який, а також дає додаткову інформацію про слово ранок, що є іменником. Тож обидві умови виконуються, ставимо good. Ще один приклад. He became a good player. Він став добрим гравцем. Знову ж, слово добрий який, добрим яким. І добрим ким? Гравцем. Гравець у нас тут це іменник. Тобто ставимо good. He became a good player. І ще один приклад. I'm looking for a good recipe. Я шукаю добрий рецепт. Це те ж саме. Добрий який, добрий рецепт, рецепт – це іменник. Ставимо good. Це класичні випадки використання прикметника good. Добре, щодо well. Well частіше за все є прислівником. Тож відповідає на питання як, а також дає додаткову інформацію щодо дієслова. Наприклад, We played well today. Ми сьогодні грали добре.
Слово «добре» відповідає на питання «як», а також дає додаткову інформацію щодо слова «грали». Ми добре грали. Грали є дієсловом, тож ставимо well. Ще один приклад. She slept not very well. Вона спала не дуже добре. Не дуже добре відповідає на питання «як» і змальовує слово «спала», що є дієсловом. І останній приклад. Now I understand it quite well. Тепер я розумію це досить добре. Добре як? І добре що? Розумію. Розумію це дієслово. Тож ставимо well. Це класичні випадки використання прислівника well. В абсолютній більшості випадків оцього правила вам буде достатньо, щоб зрозуміти, де ставити good, а де ставити well. Але, як завжди, є нюанси. Слово good інколи може відповідати на питання «як» та давати додаткову інформацію щодо дієслова. Тобто, здавалось, робити все те, що має робити слово well. Але це лише з шістьма дієсловами. Це look – виглядати. It looks good. Це виглядає добре. Добре відповідає на питання «як» і дає інформацію щодо слова looks, що є дієсловом. Здавалося б, ми маємо сказати it looks well. Але це виключення.
Seem. It seems good. Здаватись. Це здається добрим. Sound. Звучати. It sounds good. Це звучить добре. Feel. Відчувати. It feels good. Це відчувається добре. Smell. Пахнути. It smells good. Це пахне добре. І taste. Смакувати. It tastes good. Це смакує добре. Ці шість дієслів просто треба запам'ятати. З ними ми завжди використовуємо слово good замість well. І є ще одна особливість, де багато людей е, не розуміють, де ставити good, а де ставити well. Це фрази на кшталт She looks good або She looks well. Ми тільки що казали, що це виняток. В більшості випадків ми ставимо good, але не завжди. Фрази she looks good та she looks well перекладаються однаково. Вона виглядає добре чи гарно. Але мають дещо різний зміст. She looks good означає, що вона виглядає гарно в плані привабливо, красиво. She looks well означає, що вона виглядає добре, здоровою, невтомленою, повною сил. Взагалі запам'ятайте, що в таких фразах слово well майже завжди означає здоров'я. І ще один приклад. I feel good та I feel well. Обидві фрази перекладаються «Я почуваюсь добре». Але також мають різний зміст. I feel good означає «Я відчуваю позитивні емоції», «Я відчуваю піднесення». I feel well, ми пам'ятаємо слово well, завжди пов'язано зі здоров'ям. I feel well означає «я здоровий», в мене нічого не болить.
Така особливість. Тепер давайте трохи попрактикуємо. Перекладаємо. Це був гарний вечір. It was a good evening. It was a good evening. Ми добре попрацювали. We worked well. We worked well. Це блюдо пахне добре. This dish smells good. This dish smells good. Ми повинні добре практикуватись. We must practice well. We must practice well. Ця ціна здається доброю. This price seems good. This price seems good. Це дуже добра порада. It is a very good advice. It is a very good advice. Його син вчиться добре. His son studies well. His son studies well. Він почувається добре. В тому сенсі, що він почувається здоровим.
He feels well. He feels well. Вони виглядають добре. В тому сенсі, що вони виглядають привабливими. They look good. They look good. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Ми будемо і далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!